Прифронтові селища Широкине і Піски Донецької області не підлягають відновленню. Про це заявив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський в Краматорську. За його словами, на місці цих населених пунктів простіше побудувати нові, ніж намагатися відновити те, що залишилося. Також очільник Донецької області додав, що останніми днями бойовики "ДНР" поновили обстріли. Ну а детальніше про ситуацію в зоні АТО далі в сюжеті.
За добу у зоні АТО унаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає. Двоє бійців зазнали поранень. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, єдиною гарячою точкою на Луганському напрямку вчора було селище Кримське, що на північ від Бахмутської траси. Там відбулося кілька ворожих провокацій. Зокрема, зафіксовано роботу ворожих снайперів. При цьому вогонь вівся з південного напрямку. Також у Кримському, за словами губернатора Луганщини Георгія Туки, вчора на розтяжці підірвався боєць 22-го харківського батальйону. Наразі його госпіталізовано. Поодинокі обстріли було зафіксовано також і на Донецькому напрямку.
Протягом дня ворог тричі відкривав вогонь зі стрілецької зброї по передових позиціях сил антитерористичної операції у селищі Розсадки та Луганське, це район Світлодарської дуги. Користуючись ландшафтом, бойовики підходять достатньо близько до наших укріплень і після короткотривалої вогневої сутички відходять назад. Поблизу Горлівки, Дзержинська, Ясинуватої, Авдіївки і в Донецькому аеропорту вчора було спокійно.
У Мар'їнці бойовики відкривали вогонь по наших позиціях зі стрілецької зброї та гранатометів. Важке озброєння там не застосовувалося. Водночас на Маріупольському напрямку ворог здебільшого гатив з мінометів.
Вчора вранці ворог здійснив кілька пострілів з міномета по наших позиціях у селищі Чермалик. Вогонь вівся з протилежного боку Павлопільського водосховища. Ще одна ворожа провокація відбулася південніше, неподалік селища Гнутове.
Користуючись режимом тиші, наші військові продовжують зміцнювати рубежі поблизу Маріуполя. Інженери зі свого боку подбали про комфорт підрозділів, які нестимуть там службу. Зокрема, стіни і стеля вкриті негорючим звукоізоляційним матеріалом. Є витяжки, місця для сну, можна провести електрику. Наразі ці оборонні лінії повністю готові до оборони міста.